Я водочку буду, я буду водочку, буду на водочки.
А ну давай, будь гарно сідаєш. Фарбу. Хочеш знизу почати? Давай жовтеньку. Багато не треба, це вже дуже багато. Давай. Так, гарно, гарно, гарно малюй. Це сильно багато. Давай, малюй. Да. Клас. Отут іще поквацькай, отут, отут. Отак, гарно. Гарно. Ні, там не треба. Інший колір. Зараз інший спонжик. Давай, бери. Подаю. Іншу фарбу даю. Береш, макаєш цю полосочку і біленькому малюєш.
Чумей.
Отак, по біленькому малюєш. Добре? Тільки на жовтий не заходь. Не заходь. Малюй. Отак. По біленькому малюй, по біленькому. Отак. Давай гарненько. Давай гарненько. Гарненько, тільки на жовтий не заходь. Повні, давай, щоб біленького не було. І отут по, біля жовтенького гарненько пройдись. З літачком малювати. Дивись, у нас є літачок. Ось так. На. Мама тримає літачок, а ти жовтим знизу малюєш. На. Отут, де біле, пороби, будь ласка. І ще ось тут пороби, будь ласка.
Чувак,
Так, помалюємо, як тут.
чувак,
Ось тут помалюй з цієї сторони, так само, як там.
чувак, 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 чувак.
По літачку отут помалюй, отут помалюй.
А вона літачок вийшов. Вона літачок вийшов.
Отут іще помаж. Отак. О- Отак. Отак, пензликом. Отак. Давай ось так от зробимо.
Літати.
Оцей спонжик бери.
Да.
Я хочу літачок, я хочу літачок.
Зараз, зараз ми його приклеїмо зараз, Ромчик. Ми його зараз приклеїмо. Да.
Я буду бити.
Да, зараз мама клей візьме. Зараз, зараз, котик. Дивись, клей у мами. Бачиш, що у мами було в кармашику? Що у мами в карманчику було? Бачиш? Отак. Давай. Отак по краю. Не сильно дави, отак по краю. І ай, отак приклею. Так. Бачиш? Це ми молодці з тобою. Я тобі зараз іще один літачок дам. Ж був літачок, а ти мацькав. Диви, прибираємо. Прибирай цей літачок. Диви, літачок видно, бачиш? Літачок видно. Ти бачиш? Мажемо, мажемо повністю оцей кружочок весь мажемо. Давай. По, по кругу помажеш. По кругу отак помажеш? М? Помажеш по кругу? Отак по кругу. Давай. Ану, літачок. Да, отак. Отак. Розгладжуй, щоб воно гарно приклеїлось. Давай, отут порозгладжуєш? Гарно-гарно приклеїлось. Ручками. Отак, порозгладжуй. М? Диви, і тут такий літачок гарний.